Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. У цьому відео 5 основних причин перелаштувати своє ательє чи швейну майстерню на міні-виробництво. Причина перша. Більшість клієнтів ательє знаходиться на відстані 15-20 хвилин пішки від місця розташування вашого ательє. Клієнти ж міні-виробництва можуть знаходитись в будь-якій точці вашої країни чи навіть в якій завгодно країні світу. Причина друга. Прибуток власника міні-виробництва по статистиці в середньому в 2-3 рази більший за прибуток власника ательє з такою ж самою численністю працівників. Причина третя. Чеки та обсяги заказів навіть в маленькому виробництві набагато більше, ніж в ательє. Причина четверта. Знайти швачку в міні-цех набагато легше, чим знайти адекватного кравця в ательє. Завдяки тому, що кваліфікація швачок в середньому, повторюю, в середньому потребується нижче, чим кравців в ательє. Причина п'ята. В сучасних умовах відсоток одягу місцевого виробництва поступово збільшується, і ви теж можете скористатися цією тенденцією. Але треба розуміти, що індивідуальний пошив та серійний пошив – це схожі, але дуже-дуже різні види бізнесу, види швейного бізнесу, і багато корисних матеріалів для тих, хто хоче перелаштувати своє ательє на серійний пошив, а також для тих, хто дивиться в сторону серійного пошиву як додаткового джерела прибутку свого ательє, я виклав на своєму Патреоні. Посилання на мій Патреон я викладу в описі цього відео. Переходьте за посиланням та користуйтеся цими практичними матеріалами. А на сьогодні все. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До зустрічі у наступних відео.